Далі говоримо і повертаємося до тем внутрішньоукраїнських. Трьох закарпатців засудили вчора до шести років позбавлення волі за вчинення сексуального насильства стосовно неповнолітньої дівчини. Про це повідомили в Офісі генерального прокурора. Далі ми поговоримо з адвокатом юридичної компанії «Miller» Ілля Воробйов буде з нами. Він, власне, був безпосередньо дотичний до цієї справи. Вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Вітаю.
Пане Ілля, отже, шістсот вісімдесят два дні нашої боротьби за справедливість для дівчинки. Саме так написано на вашій сторінці вашої фірми про вирок в цій справі. Давайте тоді нагадаємо загалом, чому ця справа так довго тривала.
Ну, власне кажучи, ми зайшли в цю справу вже після того, як суд першої інстанції оголосив свій перший вирок і фактично звільнив обвинувачених від відбування покарання за іспитовим строком. Тоді цей вирок набув значного суспільного резонансу, суспільство не сприйняло цей вирок, і ми вирішили допомогти дівчинці оскаржити і добитись справедливості. Ми подали апеляційну скаргу. Спочатку тривав розгляд судді апеляційної інстанції. Суд апеляційної інстанції тоді, тоді не наважився ухвалювати рішення, і вони просто скасували рішення суду першої інстанції, направили на новий судовий розгляд. І тому, по суті, ми розпочали справу з самого початку. І вже десь більше року тривав розгляд судді першої інстанції, новий розгляд. Приблизно в жовтні ми вже фактично дослідили всі докази і як сторони обвинувачення, так і сторони захисту, і були готові переходити до дебатів, але в той період часу почались е, максимально активні перепони зі сторони захисту, зі сторони обвинувачених, для того, щоб не дати можливості завершити цю справу. Ну, це були як і випадкові хвороби захисників, законних представників. Потім обвинувачення раптово вирішили, що їм терміново потрібно мобілізуватись, і чомусь саме через Обухівське Т Ц К. Ми своєчасно процесуально реагували на такі випадки, і більше того, суспільство так само, відчуваючи таку виняткову несправедливість, реагувало. І завдяки суспільному розголосу, завдяки підтримці суспільства і нашій юридичній фаховій роботі, тоді Міністерство оборони досить швидко відреагувало на заклики суспільства і відмовило у мобілізації обвинувачених. І, власне, так по, покроково, покроково ми змогли дійти до завершення справи та оголошення вироку.
Те, що ви згадували, це було найскладнішим в цій справі, чи були ще певні моменти, які її ускладнювали?
А, насправді найскладніше особисто для мене було це і питання внутрішнього сприйняття, можливості стримати, стримувати себе. А, чому? Тому що ми дослідили абсолютно всі докази у цій справі. Ми знаємо, що там, ми знаємо, як там це відбувалося. І коли сидиш і чуєш як інтерпретацію версії події обвинуваченими, ну, насправді важко себе стримувати. Але ми фокусувалися на тому, що ми юристи, і ми маємо процесуально доводити свою позицію. Власне, чим ми переконливо і займалися. Другий момент, який був також важкий, це насправді було важко усвідомити позицію окремих представників місцевого суспільства, які замість того, щоб захистити дівчинку, чомусь толерували дії обвинувачених і навпаки намагались накинути, накинути якомога більше різного бруду на дівчинку та її сім'ю.
Розкажіть, як зараз почуває себе дівчина і її родина?
Дівчина пережила дуже сильний стрес, і кожний судовий розгляд для неї – це новий стрес, нове переживання. Вона знову мусить все, в собі, всередині себе переживати цю ситуацію з самого початку. Але я думаю, що зараз їй вже буде хоч трішки легше, навіть через те, що вона зможе приїжджати спокійно до себе додому, оскільки обвинувачені зараз перебувають під вартою. І враховуючи те, що вони живуть в одному селі на сусідніх вулицях, я думаю, дівчинці буде легше морально приїжджати навіть додому.
Ми ж згадували, що кожному обвинуваченому суд призначив по шість років позбавлення волі, враховуючи ту статтю, чи міг цей вирок бути і цей термін бути більшим?
Власне кажучи, хлопців визнали винуватими у скоєнні сексуального насильства по частині третій статті сто п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України. Максимальна санкція покарання, яка передбачена статтею, сім років позбавлення волі. Ну і враховуючи той факт, що обвинувачені на момент скоєння кримінального правопорушення були неповнолітніми, суд не міг їм призначити максимальну межу і, відповідно, шість років позбавлення волі за даною кваліфікацією є оптимальним.
Скажіть, чи ви очікуєте, що зараз ці засуджені подадуть апеляцію? Що буде у такому випадку?
Я думаю, що, скоріш за все, вони подадуть. Звичайно, я не можу відповідати за обвинувачених, за їх законних представників і захист, але, судячи з досвіду нашої роботи по цій справі, припускаю, що апеляція також буде.
А, у такому випадку суд апеляційної інстанції або може залишити цей вирок в силі, або може його переглянути, скасувати і ухвалити новий, або направити справу на новий судовий розгляд.
Дуже дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Ілля Воробйов, адвокат юридичної компанії «Miller», був з нами на зв'язку.